Всі вже, хто складав Н М Т, отримують свої офіційні результати на свої персональні сторінки, і з ними вже вони можуть йти подавати документи до вищих навчальних закладів. Ну, взагалі, я вважаю, що попри, скажімо, всі ці негаразди, які у нас були пов'язані з цим військовим станом, у нас пройшла ця сесія, ці сесії пройшли успішно. Принаймні, да, щодня, майже щосесії у нас лунали повітряні тривоги, але вони були короткочасні. І е, у нас в Одеській області в цьому році десь тридцять відсотків наших тимчасових екзаменаційних центрів працювали у сховищах. Діти в цьому році були більш організовані, більш такі зібрані, от, бо е, майже не було у нас спізнень на е, тестування. Ну, були випадки, але з об'єктивних причин, коли, наприклад, там якийсь затор був на дорозі, або через е, той пропускний от, була там якась замінка. Ну, в общем, різні були ситуації, але в основному це були ситуації, які були об'єктивні ситуації. От, ну, таких дітей ми відправляємо на додаткову сесію. До речі, у нас ще в другій половині липня буде ще додаткова сесія. Це для тих, хто з поважних причин не зміг або своєчасно зареєструватися, вони реєструвалися в травні місяці, або тих, хто от з поважних причин не зміг взяти участь в сесії, де вони вже були зареєстровані. Ну, це у нас небагато. У нас по Одеській області порядка сімсот осіб, які будуть проходити додаткову сесію. Вона буде проходити всього два дні. От. Ну і сподіваюся, що вони успішно всі пройдуть, тому що, в принципі, досвід є. Зараз у нас, зараз оці матеріали, які були на основній сесії, вони всі є в вільному доступі, тобто можна тренуватися, готуватися. Ну і сподіваюся, що все ж таки на додатковій сесії вони покажуть кращі результати.